Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в нашій країні. Сьогодні спілкуємося з Максимом Костецьким, адвокатом і юридичним радником. Добрий день, пане Максиме.
Вітаю вас.
Ще коли ухвалювали закон про олігархів, ви були налаштовані до нього доволі скептично. Але ж ніде правди діти, вплив олігархів, принаймні олігархів, так би мовити, кучмівського призову, і в країні справді впав. Готові визнати, що були неправі?
Закон про деолігархізацію мав на меті цілу низку речей, які в тому числі мала реалізувати нова влада, яка прийшла після виборів 2019 року. В першу чергу мотиви влади полягали в тому, щоб обмежити вплив, скажімо так, людей, які мали безпосередній фінансовий вплив на опонентів на політичному полі і допуску їх до політичного життя країни. Водночас, дійсно, питання впливу олігархів на економіку та політику країни був занадто високий, і таким чином влада намагалася вбити фактично двох зайців, показавши, що вони і борються з олігархами, що відповідає суспільному запиту на деолігархізацію, і усуваючи фінансові потоки до політичних опонентів, які, як правило, фінансувалися в тому числі за рахунок цих грошових коштів. Ну, тобто були в тексті законопроекту, який був проголосований у 2021 році, ціла низка критеріїв, під які олігархи повинні були підпадати, тобто участь у політичному житті, вплив на засоби масової інформації, наявність бенефіціара суб'єкту господарювання, що є природньою монополією, і активи у понад мільйон прожиткових мінімумів. Відповідно, для того, щоб отримати було статус олігарха, потрібно було підпадати під 3 з 4 критеріїв, і таким чином десь з два десятки найбільших українських бізнесменів, які залучалися до політичного життя, фактично не отримували можливість не фінансувати ті політичні проекти, які вони фінансували на той момент. Війна дійсно змінила цю ситуацію, тому що з початком воєнного стану, по-перше, значна кількість активів українських олігархів була втрачена або знищена за рахунок бойових дій, і понад те велика кількість олігархів українських почали вчиняти кроки для того, щоб не підпадати під критерії даного закону, а саме позбавлення активів у сфері медіа, а також усунення від тих суб'єктів господарювання, які вважалися природніми монополіями. Це, наприклад, зробили і Петро Олексійович Порошенко, і Рінат Леонідович Ахметов, і частина інших гравців на ринку, які зараз або перебувають за кордоном, намагаючись зберегти свої активи, типу Коломойського, Фірташа і так далі, або ті, які зараз отримали нові кримінальні провадження і фактично не мають більше можливості впливати на політичне життя України, як вони це робили до війни.
Ну, якщо так, якщо той же Ахметов чи Порошенко змушені зважати на вимоги закону щодо медіа, принаймні, це означає, що закон працює?
Це означає, що частину тих напрямків, скажімо так, частину впливу закон отримав навіть попри те, що він фактично не вступив в дію. Тобто з метою не потрапити під дію цього закону, олігархи або люди, які вважали, що можуть потрапити, стати такими у випадку, якщо закон запрацює, почали позбавлятися тих активів, які можуть дозволити суспільству сприймати їх як такі, що підпадають під дію закону. Водночас нагадаю, що юридично закон не вступив в дію, він не діє, і фактично навіть умовне Національне агентство з питань запобігання корупції, яке б мало вести реєстр так званих олігархів, ще навесні 2022 року керівництво НАЗК пан Олександр Новіков заявляв про те, що питання стосовно деолігархізації ведення реєстру олігархів втратило свою актуальність після початку бойових дій. Водночас варто звернути до увагу на те, що Венеційська комісія, на розгляд якої був поданий закон по деолігархізації, дуже довго розглядала сам нормативно-правовий акт на предмет відповідності вимогам Ради Європи та Європейської конвенції з прав людини, і буквально минулого тижня мала вийти з висновком по цьому закону. Однак на прохання української влади, як стверджують джерела близькі до неї, цей висновок був посунений на певний період для того, щоб українська, скажімо так, очільники української держави змогли визначитися з тим, як рухатися далі по цьому напрямку. Попри те, що виконання висновків і врахування висновків Венеційської комісії є однією з передумовою для початку переговорів про вступ України в Європейський Союз.
З іншого боку, ми бачимо, що і влада останнім часом не дуже акцентує, ви вже згадували слова пана Новікова, але й взагалі це цілком влада, починаючи від президента і закінчуючи там виконавцями, не дуже акцентує, так би мовити, на антиолігархічному порядку денному. Зрозуміло, що зараз є інші проблеми, набагато важливіші, так би мовити, набагато нагальніші. Але тим не менше, питання в тому полягає, що це може означати, якщо залишити ці проблеми за дужками. Це тому, що влада вважає, що вона вже перемогла олігархів, чи, так би мовити, підростають нові, близькі до нинішньої влади олігархи.
Ну, можливі різні варіанти. Тобто, звісно, будь-яка влада, включно з теперішньою, зацікавлена в тому, щоб створювати навколо себе пул багатих бізнесменів, які зможуть отримувати доступ до тих чи інших ресурсів і за рахунок цього фінансувати в тому числі політичні проекти для того, щоб отримувати можливість брати участь в політичному житті країни довгостроково і водночас усувати тих конкурентів, які не діють і не грають на стороні безпосередньо владної верхівки. Можливі різні варіанти, насправді. Подивимося, коли буде висновок Венеційки з врахуванням тих рекомендацій, які попередньо озвучувалися в медіа, в тому числі. Зокрема, в одному відомому українському виданні вийшла ціла стаття про те, які попередні висновки мала б Венеційка висунути, тобто про те, що повноцінне усунення громадян України, навіть якщо вони олігархами, від політичного життя, все ж таки суперечить Європейській конвенції з прав людини. І тому механізм того, як ці люди можуть долучатися до політичного життя, мав би бути більш деталізований і продуманий. А також речі, які пов'язані з можливістю оскарження внесення в такий реєстр. Тобто, наприклад, закон передбачає, що у олігарха, який отримав повідомлення про те, що його внесено, розглядається питання про внесення його в реєстр, є всього 5 днів на те, щоб подати заперечення. Тобто, очевидно, що там, враховуючи цілу низку критеріїв, велику кількість документів, які потрібно опрацювати, за 5 днів неможливо підготувати нормальні заперечення. Тобто, як мінімум, такі строки повинні бути розширені для того, щоб дійсно демократична процедура працювала, бо ми все ж таки демократична країна, а не авторитарна. Але понад це, дійсно, враховуючи те, що значна кількість українських олігархів втратила вплив на українське політичне середовище через цілу низку причин, і через війну, і через зменшення активів, і через, скажімо так, звуження політичного поля в Україні, це може бути використано для того, щоб спробувати сформувати пул більш лояльних до себе бізнесменів і, можливо, перерозподілити активи. Саме для того, щоб цього не трапилося в незаконний спосіб і в нас не було ручного управління, і потрібні належні демократичні і правові процедури, тому що будь-який актив, який переходить питання права власності на нього з однієї фізичної чи юридичної особи до іншої, потрібно здійснювати відповідно до тих правил, норм і процедур, які передбачені українським законодавством, та відповідно до вимог правового поля Ради Європи та Європейської конвенції з прав людини. Якщо цього не буде здійснено, то це буде підставою для оскарження всіх цих рішень, так само і в міжнародній інстанції, зокрема і до Європейського суду з прав людини, де неодноразово українська держава програвала справи саме такого характеру.
Ну, з іншого боку, наскільки взагалі відповідає європейській практиці оця Процедура визначення олігархів рішенням органу влади, який закладений в цей закон, власне, воно є ключовим, цей пункт в цьому законі. Це ж, знаєте, як спосіб обілечування, провокація корупції. Хочеш, щоб тебе не включили в список, зайди до відповідного кабінету. Хочеш, щоб виключили, теж зайди. А якщо не зайдеш, то або включать, або не виключать. Взагалі, наскільки цей механізм навіть теоретично може бути схвалений Венеційською комісією?
Знаєте, будь-яке рішення про створення якогось реєстру олігархів чи умовна дискримінація певних громадян за якимись критеріями, воно не є зовсім демократичною процедурою. Однак такі рішення часто бувають необхідними в країнах перехідної демократії, якою є Україна, тому що якби в нас все було добре, то нам би не потрібен був закон про деолігархізацію. Однак, в зв'язку з тим, що десятиліттями українська економіка та політична система будувалися саме на впливі великих бізнесменів, які фактично були не бізнесменами, а мали свою частку в державному управлінні через підконтрольні політичні та медійні проекти, ця міра є фактично необхідною у такий кризовий період. Однак, як я попередньо зазначав, для того, щоб це спрацювало, потрібні належні правові механізми. Тобто, в першу чергу, це і зміна підходів до участі чи неучасті у політичному житті громадян України, що може вважатися таким, що порушує Конституцію. Друге, це дієвий механізм оскарження рішення про внесення у реєстр олігархів, тому що станом на зараз в законі цього немає. Тобто там потенційний олігарх може отримати доступ до документів про присвоєння йому цього статусу ще на етапі розгляду подання, але процес повинен бути значно тривалішим, щоб дати можливість, в тому числі юристам з тої чи іншої сторони, аргументовано заперечити проти цього. Ну і деякі ключові обмеження, окрім політичних, потребують так само перегляду. Тобто, наприклад, попередньо Венеційка ставила під сумнів зобов'язання політиків звітувати про кожну зустріч з особою, що внесена в реєстр олігархів. Не дуже зрозуміло, як такі звітування може відбуватися і контролюватися, особливо якщо ці зустрічі відбуваються щодня. А зобов'язання олігархів заповнювати електронні декларації, розкривати свої активи, так як це роблять держслужбовці, теж не факт, що відповідає публічному запиту на це і українським правовим нормам, тому що електронні декларації в першу чергу покликані показати прозорість Стосовно державних чиновників, оскільки вони існують та отримують заробітні кошти за рахунок бюджету і податків, які сплачують українці, саме тому українці мають право розуміти, що ці гроші витрачаються у відповідності і не порушуючи вимоги українського законодавства. Якщо ж електронне декларування стає масовим, то фактично втрачається основна суть подання декларації, яка мала на меті саме запобігти корупційним правопорушенням сторони чиновників. Тобто в такому випадку у нас взагалі може йти мова про те, що давайте, ну, ми всі будемо подавати декларації, а там вже якось НАЗК буде розбиратися. Але питання, чи потрібна настільки величезна кількість масиву інформації документів для державних структур. Ну і знову,
Я думаю, що податківці дуже зрадіють такій ідеї.
ну, податківці і так отримують податкові декларації. Ми ж розуміємо, що електронні декларації, які подаються в реєстр державних чиновників, і податкові декларації – це трошки різні речі. І ще раз нагадую, що якщо ми говоримо про податкові декларації, то там багато українців взагалі з ними не стикається, бо в нас відповідно до закону, якщо ви працюєте за трудовим договором, то роботодавець замість вас подає в податкову всю звітність.
Агентом.
А якби в нас стояв інший принцип, який діє, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, що кожна людина подає податкову декларацію за себе, не маючи різниці, чи вона працює за трудовим договором, чи як підприємець, чи будь-яким іншим способом, тоді б громадяни, скажімо так, були б значно більш обізнані в системі податкової звітності і того, які суми справді йдуть з їхніх заробітків у державний бюджет України.
Можливо, але це спрощує, так би мовити, життя багатьом українцям. Чи не здається вам, що влада потрапила до пастки, влаштованої власними руками? Вона ж сама домагалася, щоб антиолігархічний закон опинився серед вимог ЄС до України, таким чином виправдовуючи саму ідею цього закону, а тепер стала заручником висновків Венеційської комісії, які навряд чи цей закон сподобається.
Змінилися обставини. Тобто на момент, коли випрацьовувалися критерії для того, які Україна повинна була б виконати для початку переговорів про вступ, для України антиолігархічний закон був великим успіхом, тому що він був проголосований, прийнятий і начебто все було добре. Однак за цей час змінилося дуже багато речей. Тобто, по-перше, він так і не почав діяти, а по-друге, Венеційська комісія все-таки зрозуміла, що є моменти, пов'язані з дотриманням вимог прав людини, і в такому випадку потрібно вносити змін до закону. Не зовсім зрозуміло, які є плани влади з врахуванням цих порад, тому що якби висновок зараз вийшов зараз, то України було би більше часу для того, щоб внести зміни в закон.
Так як висновок посунули на декілька місяців, як говорять джерела у владних колах, то в Україні буде ще менше часу на те, щоб внести відповідні зміни. Можливо, українська влада зараз комунікує з Венеційською комісією для того, щоб синхронізувати свою роботу, і одразу після того, як вийде висновок Венеційки, буде готовий пакет правок, який буде поданий до парламенту для його прийняття якнайшвидше. Ми всі розраховуємо на те, що до кінця 2023 року Європейською комісією буде прийнято рішення про початок переговорів про вступ, і для цього потрібно буде позвітувати по всіх семи критеріях, які перед Україною поставили після надання статусу кандидата у члени ЄС, і одним з них є, зокрема, боротьба з олігархами і антиолігархічний закон.
Мені здається, власне, що зараз і європейцям не зовсім зручно, нібито не критикувати владу неможливо з правових, так би мовити, підстав, але з іншого боку, якось незручно і не хочеться в умовах війни. Але з іншого боку, до безкінечності відкладати ж висновки, оприлюднення цих висновків теж неможливо. І що, з вашої точки зору, може зробити українська влада, щоб зменшити негативний ефект негативних висновків, враховуючи, що певний час залишається в неї?
Ну, інформація про те, що саме не подобається Венеційській комісії, вже є. Тобто над потенційними правками вже можна працювати. Потрібно як мінімум розробити механізм оскарження внесення в реєстр олігархів для того, щоб можна було дотримуватись належної правової процедури, а також подумати над тим, яким чином обмежити участь олігархів в політичному процесі без порушення Конституції України та прав громадянина України. Це не є просте питання насправді, тому що станом на зараз законодавець не зміг придумати механізм, яким чином і дотримуватись вимог законодавства, і в той же час обмежити повноцінну участь олігархів в політичному житті. В той же час ми розуміємо, що рішення про відповідність чи невідповідність Україні виконання критеріїв для початку переговорів про вступ в Європейський Союз є політичним рішенням все ж таки, тому що воно залежить від багатьох факторів і не тільки від того, як Україна буде виконувати свої критерії, а в тому числі від того, як країни-члени ЄС будуть готові на той момент почати переговори про вступ, як складатиметься ситуація на полі бою і на лінії фронту, який результат буде мати український контрнаступ, про який всі говорять з початку весни 2023 року, і яка буде ситуація з можливим потенційним припиненням бойових дій до кінця 2023 року. Я думаю, що багато хто в Європі розраховує на те, щоб питання з просуванням України до Європейського Союзу, а також з припиненням війни Росії та України були синхронізовані для того, щоб полегшити їхню роботу. Нам би хотілося, щоб європейці повністю були на стороні України і в першу чергу думали про наші інтереси, але, на жаль, багато країн в першу чергу керуються, звісно ж, своїми національними інтересами і думають над тим, як зберегти політичну стабільність та економічний розвиток у країнах-членах ЄС.
Ну, власне, цих звинувачувати інших в цьому важко. Власне, в нас і Україна керується власними інтересами, і українська влада керується власними інтересами. Ви ж вже казали про те, що навіть в цьому законі закладені дві, так би мовити, два мотиви, які певною мірою протирічать один одному. З іншого боку, погодьтеся, що проблема олігархів – це ж проблема не лише України. В тій же Європі, навіть в старій Європі, ця проблема, наприклад, в Італії дуже, дуже сильна. Я ж не кажу там про Угорщину чи там Чехію зі Словаччиною. І логіка тут така може бути, що краще це зробити до того, як Україна почне перемовини про вступ до ЄС, не кажучи вже про вступ до ЄС, бо подолати цю проблему, коли країна вже є в ЄС і немає такого важелю впливу, як або ми вас приймаємо, якщо ви виконуєте якісь вимоги, або не приймаємо, вже не діє. Ми бачимо це знову ж таки на прикладі Угорщини тієї ж, або навіть Польщі, при всій повазі до поляків.
Європейський Союз, ви правильно сказали, вже обпікся один раз скопом прийнявши велику кількість країн Центральної і Східної Європи і в 2004 і 2007 році, частина з яких, скажімо так, не повністю відповідала тим критеріям верховенства права, які ставили перед усіма членами країн Європейського Союзу. На жаль, Україна свій шанс швидко вступити в ЄС в той момент, коли ще не було такого значної протидії з сторони Росії, втратила. І вимоги до України стають значно серйозніші. Тобто, якби такі вимоги, наприклад, стояли свого часу до Угорщини, Словаччини чи Румунії з Болгарією, то я думаю, що їхній процес вступу був би значно довший. Однак не треба відміняти того факту, що все-таки уряди тих країн рухалися значно активніше в плані реформування своїх країн. Україна досить довго і навіть після 2014 року все-таки робила крок вперед, два кроки назад, тому що не хотілося втрачати заробітки багатьом групам впливу. І дійсно Україна як молода пострадянська демократія, її економіка була значно більш насичена неправовими олігархічними впливами, ніж країни навіть сусіди з Центральної Європи.
Однак час і досвід показує, що з будь-чим можна боротися, і навіть останній рік показав, що навіть з сильними олігархами можна дуже швидко вирішити питання, якщо є на це політична воля і єдність суспільства. Українська влада нікуди не втече від виконання цих вимог і по верховенству права, і по судовій реформі, і по антикорупційних критеріям, які були висунені Європейською комісією. Тому так само ці ж рішення повинні стосуватися боротьби з олігархами. Я думаю, що насправді це той пункт, по якому вдасться досягнути спільної мови з Європейською комісією і з Венеційською комісією, тому що, скажімо так, значно більші питання є до сектору верховенства права і органів правопорядку, де є ціла низка питань по притягненню до відповідальності чиновників, корупціонерів, діяльності окремих правоохоронних структур, які значно складніші. Якщо ми говоримо про боротьбу з олігархами, то ці критерії, про які говорить Венеційка, їх можна розробити, їх можна врахувати. Для цього потрібна насправді політична воля і здоровий підхід зі сторони народних депутатів України. Якщо ми попросили додатковий час для того, щоб опрацювати попередньо проговорені можливі висновки Венеційської комісії, то, скоріш за все, і я на це сподіваюся, українська влада вже почала роботу над тим, щоб внести правки в відповідний закон і фактично вийти зі змінами паралельно з висновком Венеційки для того, щоб одразу заявити про те, що ці вимоги були виконані.
Що ж, будемо сподіватися, що все відбувається саме так. Дякую. Нагадаю, що ми говорили з адвокатом Максимом Костецьким про боротьбу з олігархією, справжню і удавану. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.